Я хочу вас запросити пройти безкоштовно, але зараз розкажу, як мою руханку на прес два нуль. У мене є челендж руханок, в якому я з кожного свого блоку руханок взяла по одній руханці, загрузила в один чат і з них створюю програми на кожен місяць. І так буду на рік. Але на жовтень в цьому чатіку буде кожен день виходити руханка на прес, потім вона видаляється, на наступний день буде. І я так простимулюю попробувати пройти всю руханку на прес. Якщо ви хочете, ви можете зайти, якщо ви в інстаграмі, в мене в хайлайтсах є товари, зайти туди або в посиланнях у мене є телеграм-канал, де все можна купити. Заходите челендж руханок, і з першого числа у нас робота з пресом.